Який сьогодні день? одинадцятого липня відзначаються такі події. Міжнародний день ефірних олій. День пам'яті жертв геноциду в Сребрениці. Всесвітній день поширення інформації про бензодіазепіни. Всесвітній день народонаселення. День, якщо ти сьогодні самотній, не знемагай, а підбадьорся. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році у Києві на Софійській площі в рамках святкування дев'ятисотріччя прийняття християнства відкрито пам'ятник Богдану Хмельницькому. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році народився Джорджо Армані, італійський дизайнер модного одягу і аксесуарів, очільник дому моди Giorgio Armani. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році ООН зафіксувала, що населення Землі сягнуло п'ять мільярдів осіб. У дві тисячі восьмому році компанія Apple відкрила iPhone Apple Store. У дві тисячі чотирнадцятому році внаслідок ракетного обстрілу з території Росії в районі Зеленопілля загинуло тридцять шість українських військових. сто дев'яносто третій день року. До кінця року залишається сто сімдесят три дні. Іменинники сьогодні – Ольга, Леонтій, Герман, Павло, Василь, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!